Всім привіт, з вами Стас. Вибачаю, що вчора одне відео я випустив. Можете подивитися. І сьогодні я теж одне відео випустив по Майнкрафту, третя серія виживання. А я хочу записати відео по пройти іспитання. Зараз будете дивитись. Темного чемпіона. Будь ласка, якщо пройду сейчас испытание, там или с первой, или не с первой попытки, поставьте лайк, хорошо? Ладно. Ось, у мене скоро буде восьма ратуша. Забору докачав. Правда, що докачати пару днів. Так. Я ще питатимусь пройти. Надіюсь, я зараз пройду. Так, дивіться. Дивіться відео, як я проходжу. Так, поїхали. Так, проходимо. Іспитання. Може получиться, даже не знаю. Побачу. У мене трохи війська не туди пішли вроді, а там теж. Зараз попробуємо пройти. Одна звезда є, осталось ще дві звезди. Думаю, пройду. А там побачу. Да, думаю, пройду це іспитання. Вибачаю, що трохи підлагує ігра. Тихенько відео знімаю. Так, попробую іспитання це пройти. Іспитання темного чемпіона.
Так, ось. Щось в мене не виходить пройти з першої попитки. Щось в мене не виходить пройти з першої попитки. Ну, таке буває. Так що нічого страшного. Пройти можна, таке буває. Я його почти пройшов. Зараз будемо підкріп випускати. Бачите, іспитання легко пройти. Ну, так сказати, почти легко. По відосу подивитись. Якщо з першої попитки получится, це хорошо. Випустив підкріп. Так, я вроде испытания пройшов. Сейчас попробую. У мене вроде получилось. Если сейчас це испытание пройду, поставте хоч один лайк, підписуйтесь на канал, хто не підписаний, бо це якось нечесно. Так, я испытание пройшов. З першої попитки. Було дуже легко. Рекомендую підписатись на канал. Це відос дуже інтересний. Бачите, я пройшов дуже легко це іспитання. Всім пока! І з вами був Стас.
Ти їдеш, ти їдеш. Чого не їдеш? Сама не дає.
Єсть. З пару попитки я пройшов. Вибачаю, що я постійно балакав.
12. 36, 20, 40,
Угу. Коли я пройшов з пару попитки, відео скоро вийде сьогодні на канал. З пару попитки пройшов, я не опозорився.
Я
Все, я пройшов іспитання. Представляєте, я аж радий став. То, що іспитання пройшов, аж легше стало. Так, ну скоро ігри кланів почнуться. Де-то через часик або через два. Ратушу поки що не прокачую, то що треба ось щось попрокачувати. А, забув дещо сказати. У мене скоро буде другий уровень клана. Мій клан називається Волки. Хто хоче, вступайте в клан. Сьогодні відоса по другій деревні, думаю, не буде. Не буде. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І пишіть під відео коментарі, пропонуйте свої ідеї. І що іще зняти по Clash of Clans.
Ось іспитання я пройшов. Испытание темного короля. А, темного чемпіона, извиняюсь. 5 днів, 23 часа. То есть у вас ще время є пару днів, щоб його пройти на цій неділі.